Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям, тема якого дерева та кущі. Діти, пропоную вам відгадати загадку. П'ють дощову водичку, під сонцем підростають, зеленими листочками всіх радісно вітають. Що це? Так, діти, це рослини. А рослини – це дерева, кущі, квіти, трави. Сьогодні я пропоную подорож до весняного лісу. Діти, яка зараз пора року? Так, зараз весна. Усе скрізь змінюється. А які саме зміни ви побачили в природі? Так, малята, на деревах з'являються бруньки, листочки, квіточки. А як ви гадаєте, чи всі листочки однакові? Ні, малята, всі листочки різні. А чому? Тому що листочки виростають на різних деревах. Погляньте на це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найраніше. А які гілочки у верби? Правильно, довгі і короткі. А якого вони кольору? Так, гілочки верби коричневого кольору. Верба нас вітає гілочками з пухнастими грудочками. Їх у народі називають котиками. А чому саме їх так називають? Та тому, що вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. А про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Так, малята, це берізка. У цього дерева біла кора на стовбурі та на великих гілках. Береза має стовбур тонкий, стрункий, прямий, білий з чорними тріщинами. Листя невеличке, округлої форми із зубчастими краями. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а й з довгими сережками. На березі квіточок немає, а тільки сережки. Гілочки у берези хиляться до землі. Про яке дерево ця загадка? Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Так, це горобина. Узимку її ягідки їли пташки. У горобини стовбур тонкий, прямий, коричневого кольору. Дерево невисоке. Листок складається з дрібних листочків, розташованих попарно. У горобини є гарні квіти, вони маленькі, але зібрані у кетяги. На місці квіточок згодом з'являться спочатку зелені ягідки, а потім вони стануть червоними.
Відгадайте наступну загадку. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Про яке дерево ця загадка? Так, малята, це каштан. Каштан має високий стовбур коричневого кольору, листочок схожий на руку з п'ятьма пальцями. Каштан дуже гарно квітне навесні маленькими квіточками, а ці квіточки разом зібрані у свічки. У каштана гілки тягнуться до сонця. Які різні дерева, різні квіти на них, але у них є щось спільне. У всіх дерев є корінь, стовбур, гілки, бруньки, листя. Навіщо деревам корінь? Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють водичку із землі. Діти, ви помітили, що у всіх дерев один товстий стовбур і багато гілочок, на яких росте листя. Але є дерева, на яких замість листочків ростуть голки. Які ви знаєте дерева, у яких не листя, а голки? Так, це ялинка та сосна. Це кущ калини. На ньому ростуть корисні ягідки калинки. А це кущ ліщини. На ньому ростуть горішки. Кущ – це не дерево, кущ низький. У нього є коріння, багато тонких стовбурів і багато гілочок, на яких також росте листя і можуть бути квіти. А тепер порівняймо дерево та кущ. Дерево високе, а кущ який? Правильно, низький. У дерева один стовбур, а у куща чого багато? Так, малята, стовбурів або гілок. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури які? Тонкі. Молодці, малята. Сьогодні, малята, ми з вами говорили про дерева та кущі. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!